Російські війська завдали чергового удару по Києву, внаслідок чого поранення дістали троє людей, повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. У Дніпровському районі пошкоджено житловий п'ятиповерховий будинок та заклад дошкільної освіти. Зафіксовано падіння уламків на відкритій території. У Деснянському районі влучання сталося по адмінбудівлі та відкритій території. У Дарницькому районі вогонь та руйнування на 26-му поверсі багатоповерхівки забрали життя однієї людини, пошкоджено фасадні скління. На Печерську пошкоджено автозаправну станцію, 4 автівки, лінію електропередач та дорожнє покриття. У Шевченківському районі міста Києва ворожим ударом пошкодило 22-поверховий житловий будинок. І ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. У Дніпрі виникла пожежа, пошкоджено інфраструктуру, дві приватні оселі, триповерховий будинок та гуртожиток. У Слобожанській громаді зайнялося авто, пошкоджено приватний будинок. У Роздорській та Раївській громадах понівечено підприємство, а також гараж, автівка та виникли пожежі. У Нікопольщині ворог атакував FPV-дронами та артилерію. Пошкоджено 4 приватних будинки, 3 господарських споруди та гараж. Попри масштабні руйнування, ніхто не постраждав. І на Запоріжжі внаслідок ворожих атак загинула одна людина, ще троє дістали поранення, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом протягом доби окупанти завдали 785 ударів по 30 населених пунктах регіону. Війська Російської Федерації здійснювали авіаудари, атакували з дронів, обстрілювали із реактивних систем залпового вогню та завдавали артилерійських ударів. Надійшло 51 повідомлення про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. У Харкові та Дергачах внаслідок російських обстрілів травми дістали щонайменше четверо людей. Двоє з них були ушпиталені, повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Удари завдавали дронами та керованими авіабомбами. Міський голова Харкова Ігор Терехов заявив, що через цілеспрямовану атаку на енергетичну інфраструктуру місто змушене відключити від тепла приблизно 820 багатоквартирних будинків. За його словами, щоб не допустити замерзання мереж у 20-градусний мороз, який зараз стоїть в Україні, доведеться злити теплоносій із однієї з найбільших теплоелектроцентралей. У місті цілодобово працюватимуть пункти незламності. Для забезпечення руху запустять додаткові автобусні маршрути. Я теж читав інформацію щойно, що у Харкові Працює чимало пунктів обігріву та пунктів незламності. Президент України Володимир Зеленський провів нараду із українською переговорною командою напередодні нового раунду тристоронніх зустрічей в Еміратах. За його словами, перемовини можуть відбутися вже в середу та четвер цього тижня. Участь взяли в цій нараді майже всі члени делегації, зокрема Рустем Умєров, Кирило Буданов, Сергій Кислиця, Андрій Гнатов та Олександр Бевз. Ну а також очікується участь лідера фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України Давида Арахамії. Президент погодив рамки перемовин і визначив конкретні завдання для переговорної команди. Окрім тристороннього формату, українська делегація планує двосторонні зустрічі із американською стороною. Президент Зеленський наголосив, що Україна готова до реальних кроків заради досягнення гідного і тривалого миру та завершення війни. Збройні сили України знищили машину смерті Російської Федерації. Історичний... Ні, це не та зараз. Міністр енергетики України Денис Шмигаль провів онлайн-зустріч із польським колегою Мілошем Мотикою. Про це Шмигаль повідомив у соцмережах. Сторони обговорили ситуацію в українській енергосистемі, наслідки російських атак та подальші напрямки співпраці. Під час зустрічі також йшлося про розвиток інтерконектора Ряшів-Хмельницька АЕС та співпрацю в газовому секторі. Крім того, урядовці обговорили підготовку до конференції з відновлення України, яка цьогоріч відбудеться в Польщі. Шмигаль подякував Варшаві за підтримку, зокрема за гуманітарні вантажі та внесок у фонд підтримки енергетики України. Окремо він відзначив ініціативу польського народу зі збору коштів на генератори. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна офіційно визнала іранський корпус вартових ісламської революції терористичною організацією. Про це він повідомив під час вечірнього звернення. Глава держави підкреслив, що Україна підтримує народи, які борються за свободу, та не забуде тисячі іранських дронів, застосованих проти українських міст. За його словами, рішення Євросоюзу щодо КВІР фактично погоджене, а для України це питання вже закрите. Служба безпеки України підтвердила, що КВІР внесено до переліку терористичних організацій рішенням антитерористичного центру. У Києві наголосили, усі терористичні структури у світі мають отримати однакове засудження.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга різко відреагував на заяву президента ФІФА Джанні Інфантіно, це Всесвітня організація футболу, щодо можливого повернення Росії до міжнародних змагань із футболу. У дописі в соцмережі X міністр наголосив, що 679 українських хлопців та дівчат ніколи не зможуть грати у футбол, бо їх убила Росія. Глава МЗС підкреслив, що Російська Федерація продовжує війну та вбивства, тоді як лунають заклики скасувати спортивні заборони для футболістів країни-агресорки. За словами Сибіги, такі рішення майбутні покоління сприйматимуть як ганьбу, подібно до Олімпіади 1936 року, яку прийняв Берлін і яку вітав тоді Адольф Гітлер. Раніше Інфантіно заявив, що готовий розглянути скасування заборони, запроваджене у 2022 році. Він вважає, що допуск російських футболістів професійних нібито міг би зменшити напруження та ворожнечу. Ще в нас є матеріал. Краків знову став епіцентром підтримки. У театрі імені Юліуша Словацького відбувся вже п'ятий благодійний концерт «Солідарний з Україна». Організатори переконані, тема війни не має права зникнути із публічного простору, доки боротьба українського народу триває.
Я перебуваю в театрі Юліуша Словацького у Кракові, де вп'яте відбувається концерт «Солідарні з Україною».
Театр імені Юліуша Словацького – особливе місце. В його стінах від початку повномасштабного вторгнення Росії працював пункт допомоги українцям. Цього вечора перед початком музичної частини відбулась дискусія «Разом заради майбутнього» про те, як зберегти дружбу в час панування пропаганди і не втомлюватись допомагати. Посеред розкішного фоє поруч із волонтерами справжній іранський дрон. Поки поляки та представники фонду Наталії Панченко «Stand with Ukraine» збирають кошти в межах акції «Тепло з Польщі для Києва», цей шахед нагадує – війна усього за кілька сотень кілометрів.
Цей концерт – це теж можливість подякувати всім краків'янам, всім малополянам, кожній польці і кожному поляку за те, що вони продовжують цю підтримку. Ту підтримку, яку ми пам'ятаємо з 22-го року, коли були відкриті двері польських домівок для наших людей. І теж сьогодні, коли боротьба йде не тільки на полі битви, але також і в цивільному житті. І сьогодні одною з, власне, завдань цього концерту – це збірка коштів на порятунок наших цивільних в Києві, мешканців нашої столиці.
На сцені унікальні дуети. Польські зірки Гжегош Турнау та гурт «Квят Яблоні» виступають з українським народним гуртом «Коралі» та акторами краківських театрів.
W tym roku to, co wydawało nam się
Цьогоріч те, що здавалося для нас було найважливішим, це розмова про дружбу, про те, що єднає поляків та українців. Тож говоримо не тільки про Україну, а також про наші польсько-українські відносини.
Для музикантів цей концерт більше ніж благодійний виступ. Це можливість донести до світу свою позицію.
Wojna w Ukrainie jest też naszą.
Війна в Україні – це насправді і наша війна, і ми отримали запрошення, за яке дуже вдячні. Це була також нагода показати нашу позицію. Позиція така, що ми не можемо забувати, що за нашим кордоном триває війна. І кожна така подія, як цей концерт, просто нагадує, що це не закінчилось.
Для нас є за честь взяти участь саме в такому концерті, бо ми знаємо, що всі кошти будуть спрямовані на допомогу Україні. Ми вважаємо, що дуже доречно проводити такі концерти і показувати, що ми всі разом, що ми об'єднані, і не вірити всій інформації, яку ми бачимо в медійному просторі.
Це спільний голос проти байдужості. П'ятий рік поспіль Краків доводить: солідарність не має терміну придатності. Наталія Петранюк, SLAWA TV.
Більше про наслідки російської атаки та ситуацію станом на зараз в Києві розповість моя колега Наталя Стареправо. Вона працює в Шевченківському районі міста Києва. Наталя, вітаю. То що відомо станом на зараз, будь ласка.
Вітаю, Василю, вітаю наших глядачів. Важка ніч для киян. Зараз у Шевченківському районі Києва я перебуваю біля пошкодженої багатоповерхівки. Це саме житлові поверхи. Я навіть вам покажу детальніше, як зараз працюють на місці, мабуть, співробітники, адже тут також є офісні приміщення, можливо, це навіть мешканці будинку. Ось це просто дуже високий будинок. На верхніх поверхах видно наслідки влучання, мабуть, безпілотника, адже там на верхніх поверхах велика, скажімо так, діра, обгорілий балкон, довкола потріщене все, це також вибиті вікна. Ось зараз розчищають скло. Я зазначу, що наслідки такої ворожої атаки є в різних районах Києва, особливо і на лівому березі. Також є влучання як в житлові приміщення, так і нежитлові, так і автозаправні станції. Відомо на цю мить про трьох постраждалих, зокрема, в цьому будинку також їм надали всю необхідну медичну допомогу. Ми продовжуємо працювати на місці і фіксувати російські злочини, зокрема, цієї ночі, як росіяни завдали удар по Києву. Василю, тобі слово.
Дякую дуже. Дякую дуже, Наталія. Наталя Стареправо з Шевченківського району міста Києва, де є влучання в житловий будинок. Україна під ворожою атакою. Повітряна тривога по всій території нашої держави. Ракети, цілу ніч були шахеди, зараз ракети, крилаті, також є загроза балістики, вибухи в Києві, Харкові, Дніпрі, на Сумщині, Вінниччина.
Інші регіони нашої держави. Ми за всім стежимо, будуть включені наші кореспондентів, будемо мати включення з різних регіонів нашої держави і, звичайно, повідомляти вас про те, що відбувається. Вас же закликаю, попри те, що робочий день розпочався, максимально перебувати в укритті, бережіть себе та своїх близьких та рідних. Ми будемо говорити із Вадимом Васильчуком, депутатом Київської міської ради, офіцером Збройних сил України. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ми бачимо сьогодні, як ворог дотримується так званого енергетичного перемир'я. Атаки тривають по всій території нашої держави, зокрема на Київ. Сьогодні летіли шахеди, є займання житлових будинків, падіння уламків. Станом на зараз, яка вам відома інформація про наслідки ворожих атак? І як ви характеризуєте ось такий крок ворога, попри те, що були певні домовленості, нібито, знову ж таки? Будь ласка.
З морозами це було очікувано, тому що ворог робить постійно такі спроби створити фактично холодомор для українців і, зокрема, для столиці. На даний момент Київ перебуває під ракетною атакою і БПЛАшною, тобто вся Україна перебуває під ракетною. Чути були сьогодні роботу ППО вже, на жаль, є як загорання, займання і в дитячому садочку, і в житлових будинках. Тобто, як завжди, ворог не дуже розбирає свої цілі, але основний удар – це наші енергомережі, теплоелектростанції, зокрема, які зараз живлять тепло і світло в київських та загалом українських оселях.
Я от сказав про енергетичне перемир'я, там мені дійсно колеги підказують, що воно завершилось ще позавчора, але на запитання, а як довго має тривати це перемир'я, речник Путіна Пєсков не відповів. Тому, коли ми кажемо, що перемир'я, ніхто насправді не знає, на який час воно було заплановано, на який час домовленості нібито були, знову ж таки, між Трампом і Путіним. В будь-якому разі ми бачимо, що перемир'я не діє і ракетна атака, ракетна загроза триває, крилаті ракети запущені з Чорного моря, ракети запущені з бомбардувальників з району Каспійського моря, вони летять і вже залетіли на територію нашої держави. Тому можуть бути ще вибухи, можуть бути ще удари. Київ є однією з пріоритетних цілей для ворога сьогодні, ну і також і Харків. Я хотів би звати вас саме як депутата міської ради, наскільки зараз є готовність вирішувати проблеми і також фінансові певні робити вливання, якщо знову зараз будуть певні обмеження, знову будуть руйнування. Наскільки мобілізована зараз міська влада для того, аби реагувати на ці виклики? Будь ласка.
Ну, міська рада одразу оперативно на заклик мера зібралася ще минулого місяця, коли виникла така потреба, заслухала звіт виконавчого органу, яка у нас ситуація, і відповідно, як тільки ми бачимо, що нам не вистачає саме там фінансового запасу, про те, який ви згадуєте, міська рада одразу додає відповідні ресурси, і тому, як тільки буде зрозуміло, що у нас є така потреба, я думаю, буде одразу сесія. Просто я не називаю ні дат, нічого, тому що, як правило, це позачергові речі, і для того, щоб ми могли оперативно реагувати на ситуацію в місті. Зараз дуже важливо, щоб тепло і світло залишалось в оселях, тому що, ну, насправді мінус 20 на дворі, і це дуже складна історія, і низький уклін, і подяка нашим комунальникам, працівникам теплоенерго, працівникам, які працюють з електромережами, водоканалом, та загалом містянам, що ми витримуємо ось, ну, таку важку зиму, йдемо всі разом, ставимося з цим з розумінням, допомагаємо одне одному. Я вдячний ДСНСникам, які вчасно розгортають також пункти обігріву, допомагають людям, тому що ситуація, ну, місто Київ величезне місто, у нас більше 12 тисяч будинків, і це теж треба розуміти. Тому якщо десь... Да, я слухаю.
Так, я вам дуже дякую. Дякую за те, що долучилися. Відпускаю вас займатися важливими справами. Вадим Васильчук був з нами, депутат Київської міської ради, офіцер Збройних сил України, про ситуацію в Києві і про готовність, найголовніше зараз, це теж важливо, Київської міської ради реагувати і фінансово, і організаційно ті виклики, які є. Я ось зранку теж виходив в 5 ранку з дому, і гул генератора стояв у дворі від пункту обігріву, який недалеко від мого будинку. І теж, очевидно, були люди, які грілися.